Так. Тут таке, є і залутані. Ну, це більше карта снайперистів, тут без снайперку. Я, кстати, надо було ес ка ес-ку взяти, а я щось не взяв ес ка ес. Чи є вона в мене, чи ні, я вже не помню. Чи я вчора її програв, ту ес ка ес. Куди йдемо? Я піду з цим цей залутаний, якщо його вб'ють. А, то тут все одно немає смисла забирати у своїх лут. Бо я їм віддам. Короче, тільки чужих треба лутати. Ти бачиш, що я знайшов? Ні, я сюди пригати не буду, я манав там всі ноги ламаю, ще колись туди пригав. Ти це бачиш? Це просто чайник, через який чел пробіг. І просто побіг. <laughs> Красний. Я сразу на евак. Чисто через ліски. Завалив я його? Побіг через ліски. Оце так побіг. Хорошо, що патронів до хіра було в цьому магазі. Всі якраз вистрілив. З забралом. Каска. Найти то найшов. Тут вообще диви, що найшов. Яй-яй-яй-яй-яй. Просто по дорозі мені зустрівся. Я просто біг.
Я шибу. Так, ці сюди позакидаємо. Я, якщо що, буду отбрасуватися. Просто. Так, як я біжу? Я зараз тут. Ну мені так вона через сюди і сюди в цей ліс забігти. Просто через дорогу перебігти. І забігти в той ліс. Головне не цей. Не спішить. Ця газіровка що мені должна дати? Трошки цей. Стаміну вона дає, не дає? Чи це на енергетоси якісь пить? О, енергетичний балон, батончик. О, оце надо. Чи йому пофіг? Я знаєш, куди піду? Я так поняв, в лісах тут уже по повній валяться. Я піду через самий кіпіш хіба що. Та йдіть ви нафіг. Це оцей закон подлості. Коли тобі просто не дадуть цей чайник винести.
Десь тут валяться. Наушники, це, конечно, зачет в наушниках хоч чути все. Давай, кстати, провіримо магаз. Провірить магаз. Половина, провірить магаз. Я сюди більше одійду. М-м-м. Тоже тридцятка. Чекай, оцей збросим. Які в нього патрони? Фіолетові. Наконец-то нормальний чел був. Я думаю, що з калаша буде е, надіжніше стрілять. По убойній буде. Баха, десь прям тут сидить. Ну, нашого положили. Прям тут його положили. Ну це. Блін, ні. Назад вертаюся. Я манав. Попробуй виживи серед них. Ще цей бот, де він взявся? Ну давай, в мене є хірургічний.
Аптек, правда, немає. Оце є на двісті одна. Ну, на двісті це хорошо. Кстати, трошки затихло, можна попробувати рискнуть. Мені сюди на дорогу перебігти, я так побіжу. Либо тут пройду. Де, опять рука? Вправо. <laughs> Чисто, чисто мінус руки. За що? Оставте мене. Отстаньте. Я в цей ліс убігаю. Да, у доліни, конечно, бігти дофіга надо. Щоб добігти. Ти хто? Хто це був?
Це був чел одітий в бота? Таке може бути? Чи це, бляха, боти такі вже пішли, я просто понять не можу. Нога ще. І ті наліво, хорошо хоч біжить. Тихенько, тихенько. Не кричи так громко. Я понимаю, що нога. Та я таки не поняв, може таке бути, що чел одітий як бот? Чи що? Та ні, ну не можеш бути, як це? Це був бот, получається, обичний. Та ніфіга тут боти якісь странні. Я такої ще ігри бота не бачив. Ти поняв, він типа збоку виглядує, зажимає ще й відходить. Давай, евакнися. З чайничком. Красиво. О!